Добрий день, любі діти! Вітаю вас з початком навчального року. І сьогодні ми з вами поговоримо про чудову країну, а про яку спочатку послухайте віршик. На землі великій є одна країна, гарна, як калина, і живуть тут люди, добрі, працьовиті і, скажу по правді, ще й талановиті. Тож як називається ця країна? Так, це країна Україна. Як називають людей, які живуть в Україні? Вони називаються українці. І ми з вами українці, бо ми живемо в Україні і любимо її. А ще українці розмовляють на солов'їній, мелодійній, співучій мові. Яка ж вона? Як же вона називається? Це українська мова. Наша країна дуже радюча та мальовнича. Українці завжди живуть в мирі, злагоді між собою та сусідями. Ось погляньте на карту України. Це карта нашої батьківщини. У кожному куточку країни живуть родини, батьки і діти, бабусі і дідусі, у містах чи селах, але всі ми живемо в одній країні – Україні. І давайте з вами пригадаємо державні символи України. Усі урочисті заходи розпочинаються і закінчуються виконанням державного гімну України. Коли ви чуєте гімн, потрібно встати, покласти праву руку на серце та гарно співати його.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем, добро і пісню несемо ми людям. Герб відображає триєдність життя – батька, мати і дитя, що також символізує мудрість та любов. А ще в тризубі зашифроване слово «воля».
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. В нашій країні чимало чудових міст. Кожне місто багатолюдне і по-своєму прекрасне. Діти, в якому місті ми живемо? Як воно називається? Одеса – найбагатонаціональніше місто в Україні, де люди різних націй живуть і поважають один одного. З дитинства жителі міста виховуються в атмосфері гостинності, сердечності й природного гумору. Одесити цінують та поважають звичаї та традиції своєї країни, виховуючи дітей в повазі та любові до рідної батьківщини. Місто Одеса є частиною святої землі України, і в нашого міста є свій прапор. Червоний колір – це символ хоробрості, мужності, безстрашності, любові, теплоти. Білий або срібло – символ чистоти, невинності, вірності, надійності і доброти. Жовтий, золотисто-жовтий – символ сонячної енергії, багатства і сили. Якір – символ Одеси як портового міста. Золота зірка вказує на статус Одеси як міста-героя. На білій смужці герб Одеси. Одеса – це величезний центр України, сучасне європейське місто, що зберігає в собі багату історію. Одеса – велике портове місто. Її називають Південною Пальмірою, перлиною Півдня. Одеса – це також курортне місто, місто-герой. Наше місто розташовано на березі Чорного моря. Туристи можуть приїхати в наше місто літаком, потягом, автобусом, кораблем. Одеса є туристичним містом. Вхід в місто з боку моря – це Потьомкінські сходи. Піднявшись сходами, ми потрапимо на Приморський бульвар. Там стоїть пам'ятник Дюку де Рішельє. Він засновник міста Одеси. На Думській площаді знаходиться наша мерія.
Головна вулиця нашого міста Дерибасівського. Що цікавого туристи можуть побачити на Дерибасівській? Фонтан у міському саду, пам'ятник Леоніду Утьосову та скульптури. В Одесі є багато архітектурних видатних місць, музеї, оперний театр, будинки. Порт має велике значення для всієї України та Європи. Це найбільший порт з перевезення вантажів. На морі ми відпочиваємо влітку. Море стало джерелом натхнення для багатьох відомих живописців, музикантів та письменників. Дякую за увагу. До зустрічі!